Під Конотопським відділенням трансфузіології велелюдно, проте це не черга з бажаючих здати кров, а обурені пацієнти, котрі ту безкоштовну донорську кров купували за гроші.
У меня анемия третьей степени, железодефицит. Я два раза попадал, ну, гемоглобин падает. Врач лечащий дает направление, сколько доз мне надо. Я иду сюда, даю направление. И за каждую дозу по сто гривен.
Про платну донорську кров у Конотопській Ц Р Л наш канал не так давно вже розповідав. Тоді з такою ж проблемою до нас звернувся чоловік, котрий свідомо віддавав гроші за кров для своєї хворої матері, хоча й знав, що плазма має бути безкоштовною. Сьогоднішній пікет під станцією переливання не перший. Його ініціював депутат міськради Леван Толордава. Він стверджує, що має безліч скарг на корупційні дії персоналу трансфузіології.
Я не уговариваю никого.
Людей. Ходите, ви ходите по, ви ходите по квартирам і уговарюєте людей.
У меня есть официальные списки. У меня есть списки. Люди, люди брали по три двести, по три триста. Они в долгах.
Ось я вийшов, збила мене машина. Терміново, в цей час мені потрібна кров. Що ви робите? Скільки грошей просите, кажу, за це?
Нікого я нічого.
Завідувач відділення трансфузіології, посилаючись на висновки службового розслідування, вважає всі звинувачення пікетників безпідставними, а організовану акцію називає тероризуванням.
При Талавард- Тавардаві, присутності адміністрації лікарні, главний врач Сумського обласного донорського центру заявив йому, що в нього претензій до роботи відділення немає. А якщо в нього є дані, що ми нарушаємо що-то таке і беремо кров, будь ласка, віднесіть це все в міліцію або в прокуратуру. І що він ходить до мене і тероризує на протяжении...
Не терроризирую я вас.
Помовчіть, помовчіть, пожалуйста.
Пожалуйста.
На протяжении года.
Два роки тому з цього приводу міліція порушила кримінальну справу, яку, до речі, вже передала в прокуратуру. Тож слідство тягнеться, а підозрювані й досі працюють. З вимогою відсторонити медпрацівників, які фігурують у кримінальній справі, пікетувальники прийшли до головного лікаря. Пан Володимир не бачить законних підстав когось відсторонювати, натомість обіцяє діяти рішуче, якщо їх провину доведуть.
Та я настроєний їх вигнати з роботи, якщо буде доведено, що люди зловживали фінансами і порушували законодавство.
Факт зловживання у відділенні трансфузіології підтверджують і в міліції. У ході слідства встановлено шістьох осіб, котрі надавали кошти посадовцям.
На даний час встановлено шість осіб, які надавали дійсно кошти посадовим особам лікарні, і три чоловіки говорять, що в касу.
Наразі слідчі міліції кваліфікують дії медперсоналу як порушення права на безкоштовну медичну допомогу, а пікетувальники рішуче налаштовані найближчим часом отримати коментарі щодо ходу справи у прокуратурі. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».